Усім привіт! У цьому відео я покажу, як користуватися новою версією макроса, який вимикає і вмикає програми таксі. Також це відео можна використовувати як універсальна інструкція для новачків. Подивіться це відео до кінця, і у вас не буде питань, як установити, як додати макрос і як дати дозволи програмі, щоб усе працювало добре. Показую на прикладі групи, яка складається із тридцяти одного макросу, які вимикають і вмикають програми таксі. Спочатку потрібно встановити саму програму macrodroid. Ось тут закріплене повідомлення. Є ссылка на програму macrodroid у Play Market. Просто нажимаєте, відкривається Play Market і нажимаєте «Установити». Конкретно для цього, щоб працювала ця група макросів, програма macrodroid повинна бути куплена або скачана з інтернету Pro версія, тому що у безплатній версії можна додати тільки п'ять макросів, а у цій групі їх набагато більше. Наприклад, ви вже встановили програму macrodroid, нажимаєте «Відкрити». Знизу нажимаєте на галочку і ОК. Дозволити. Все, програма встановилась. Бачимо ось версія п'ять сорок один Pro, тому що програму я купив. Тепер знову заходимо у мій телеграм-канал і ви вибираєте макрос, який вам потрібен. А я вибираю макрос, який вимикає і вмикає програми таксі однією кнопкою або жестом. Ось цей макрос, нажимаю на нього, і ось тут потрібно вибрати «Відкрити за допомогою ось значок macrodroid посередині. Появиться ось таке сповіщення «Імпорт макросів». Нажимаємо ОК. Усі дозволи, які буде просити програма macrodroid, потрібно дати, для того, щоб вона працювала нормально. Нажимаємо «Дозволити», «Дозволити», «Дозволити». Ось тут нажимаємо ОК. Потрібно дати ось цей дозвіл показувати поверх додатків. Шукаємо ось macrodroid. Нажимаємо на галочку назад. Ще раз назад. Потрібен ще один дозвіл. Нажимаємо ОК. Ось macrodroid. Надати доступ до сповіщень. Включаємо галочку. Потрібно почекати декілька секунд. Поставити ось тут галочку і нажати ОК. Тепер нажимаємо назад. Ще раз назад. Ще один запрос на дозвіл. Нажимаємо ОК. Ось тут знизу нажимаємо «Завантажені додатки». Ось тут, де пише macrodroid і вимкнено, потрібно усе увімкнути. Але потрібно вмикати тільки верхню галочку, тому що якщо ви увімкнете нижню галочку, ось тут знизу появиться така плаваюча кнопка, яка не потрібна, яка тільки заважає. Нажимаємо на галочку.
І наступні так само. Верхня галочка. Я відео прискорю, щоб зекономити ваш час. Усе, я дав усі чотири дозволи. Як бачимо, macrodroid увімкнути, увімкнути. Ще одне. Періодично, наприклад, ви всі дозволи дали, у вас тут усе увімкнено, ви користуєтесь макросом, і тут в один прекрасний момент макрос може перестати працювати. Це може бути через те, що ви включали економію енергії або ще якісь нюанси, і Android бере і вимикає ось ці дозволи. Ось тут може писати не увімкнено і не вимкнено, а може писати не використовується або щось, щось з тим пов'язано. Якщо у вас таке буде, то вам потрібно просто перезавантажити телефон. Так, це далі, нажимаємо назад. Ще раз назад. Ось тут теж нажимаємо ОК. Macrodroid, включаємо галочку. І знову назад. Все, макрос додався. Щоб його побачити, знизу ось тут нажимаємо на макроси. І відкрилася ця група макросів, бо це не один макрос, тут їх аж тридцять один на даний момент. Ось. І якщо ця група у вас додавалася та, як у мене, з вимкненими ось тут галочками, потрібно їх всіх увімкнути. Ось так, раз, два, три і так аж донизу. Я прискорю відео, щоб не затримувати час. Усе, усі галочки я включив, появилася ось така плаваюча кнопка. Це нормально, так і має бути. Також ось цей макрос номер двадцять три, запуск з жестом. Ви можете його вимкнути, якщо ви не хочете вимикати і вмикати жестом, а будете вмикати плаваючою кнопкою. На даний момент жест спрацьовує погано, тому, можливо, це вам не потрібно. Макрос ми додали, галочки увімкнули. Додатково потрібно настроїти економію енергії, щоб коли у вас сідає заряд, щоб Android не вимикав програму macrodroid. Конкретно в моєму телефоні я нажимаю на квадратик, зажимаю на саму програму. Спочатку нажимаю ось тут на замок, щоб програма не вигружалась з пам'яті. Ще раз нажимаю і ось знизу на настройки. Відкриваються настройки програми. Ось тут, якщо забажаєте, можете дати програмі більше дозволів.
Призупиняти роботу в неактивний період. Якщо у вас буде можливість, бажано вимкнути ось цю галочку. Інші дозволи. Тут, де червоне, потрібно все увімкнути. Це не обов'язково, але бажано зробити так, щоб програма працювала нормально. І ось тут економія енергії. Вибираємо жодних обмежень. В принципі, все, усі дозволи дали. Знову відкриваємо macrodroid, макроси. Якщо сам макрос, який ви додавали, можна додатково настроїти, тоді вам потрібно відкрити цей макрос, нажати на нього, і ось тут будуть тригери, і буде писати, за що вони відповідають. Просто на нього нажимаєте, тестувати тригер і, і робите настройку, яка вам потрібна. Тепер можемо відкривати програми і перевіряти, як воно працює. Одразу рекомендую зробити в програмах таксі такі настройки, щоб вам не дало замовлення, щоб не скасовувати і щоб у вас не опускався рейтинг. Я вже такі настройки зробив. Відкриваємо, наприклад, uklon. Я буду показувати, як воно вимикає програму uklon, он таксі і bolt. Цей макрос може вимикати ще Uber, вісім три вісім, Mobile Auto і Rexat. Кнопка зараз червона. Якщо я зараз на неї нажму, появиться таке спливаюче вікно, і там буде таймер із п'яти секунд. І через п'ять секунд, якщо я нічого не буду нажимати, воно автоматично запустить вимкнення програм. Мені вимикати програми не потрібно, бо вони і так зараз вимкнені, мені потрібно їх увімкнути. Тому я нажму на кнопку і нажму «Увімкнути». Якщо я, наприклад, нечайно нажав на кнопку, то я можу нажати «Скасувати». Ось так. Нажимаю на галочку, вибираю «Увімкнути». Бачимо, он таксі включило, uklon включило і зараз фільтра. Перший фільтр включило, а другий нажало не туди, куди треба. Перший фільтр воно весь час буде включати, тому що я там настроїв так, воно включало по надпису. А другий і третій фільтр треба вписувати координати. Так само і не увімкнуло болт, тут теж треба прописати координати свайпу. Зараз я покажу, як це зробити. Потрібно зайти в настройки, про телефон, поки не появиться ось таке сповіщення, немає потреби, ви вже розробник. Потім потрібно спуститись нижче, зайти у вкладку «Додатково», прогортати вниз і знайти пункт для розробників. В пункті для розробників потрібно знайти відображення натискань і місце знаходження курсора і увімкнути галочки напроти них. Коли ви увімкнете галочки і поставите палець на екран, у вас ось зверху появляться координати по X і Y. Тепер заходимо у macrodroid, де макроси, і ось тут самий перший макрос, пропишіть координати натискань.
Відкриваємо його. Тут будуть ось такі тригери. Перші чотири тригери вмикають фільтр два і фільтр три в уклоні. Тепер потрібно відкрити програму Uklon і зайти у фільтри. Перший фільтр, як я і казав, буде спрацьовувати у будь-якому випадку. Ставимо палець на авто і записуємо координати. Це двісті сорок три по Y і по X тисяча двісті сорок дев'ять. Тепер відкриваємо макрос з координатами і нажимаємо тестувати тригер. І вписуємо по X двісті сорок три і по Y тисяча двісті сорок дев'ять. Тепер ставимо палець на авто у фільтрі три і також записуємо координати. Це по X двісті двадцять дев'ять, по Y вісімнадцять шістдесят чотири. Знову заходимо сюди. Ось по X. Записуємо двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять. Також прописуємо по Y. Так, увімкнення фільтрів у уклоні ми настроїли. Тепер потрібно ще настроїти координати для болта. Відкриваємо болт, ставимо палець ось тут, де білі такі стрілочки, і також записуємо координати по X і Y. Це по X п'ятдесят два і по Y вісімнадцять шістдесят п'ять. Знову відкриваємо макрос з координатами. Ось ці два пункти відповідають за координати кнопки, яка вмикає болт. Тестувати тригер. По Y там було вісімнадцять шістдесят п'ять, по X п'ятдесят один, якщо не помиляюся. Окей. І останніх три тригера відповідають за те, щоб вимикати програму Bolt. Для цього нам потрібно увімкнути програму Bolt. Можете зробити знімок екрана і поставити палець на координати кнопки і переписати їх. Палець потрібно ставити на початку кнопки і приблизно по центрі. По X це триста сімдесят один, по Y двісті тридцять. І ось цей тригер. Нажимаємо тестувати тригер і вписуємо по Y двісті тридцять, по X двісті сімдесят один. Потім, коли макрос вимкне болт, потрібно ще, щоб він нажав на ось цю кнопку «Вийти офлайн». Теж ставимо палець на неї і записуємо координати. На моєму телефоні це по X вісімсот сімдесят сім, по Y тисяча п'ятсот вісімдесят вісім.
Відкриваємо і самий нижній тригер тестувати. Я забув, що тут потрібно писати тільки по Y, по X на усіх телефонах однаково, я вже це вписав, тому записуєте тільки по Y. Нажимаємо ОК. На цьому настройка, яка відповідає за вимкнення і увімкнення болта, закінчена. Якщо вам потрібно настроїти, наприклад, Uber або вісім три вісім, також спочатку ви тестуєте, як воно працює. Uber, в принципі, повинно включати і виключати без усяких настройок. Але якщо потрібно якісь настройки, то ви ось тут гортаєте і шукаєте макрос, який відповідає за Uber. Ось, наприклад. І якщо у ньому потрібно змінити якісь координати, ось, наприклад, жест змінити, якщо не туди натискає. Просто нажимаєте, настроїте і сюди вписуєте координати, які вам потрібні. Так само з макросом вісім три вісім utax і з іншими. Теж ось тут змінити можна, якщо не туди натискає. І ось тут прописуєте. На цьому все. Зараз я перевірю, чи нормально працює. Нажимаю на кнопку, вибираю «Увімкнути». Бачимо, он таксі включило, uklon теж включило, Bolt включило. Нажимаю на кнопку, тепер вибираю «Вимкнути». Як бачимо, нажимаю «Вимкнути болт», але болт не вимикається. Он таксі, он таксі вимкнуло, але болт ні. Це невеличка проблемка. Для того, щоб воно вимикало, всього-навсього потрібно перезавантажити телефон. Зараз я перезавантажу телефон і перевірю ще раз. Нажимаю на кнопку, вибираю «Вимкнути». Uklon вимкнуло, болт теж вимкнуло і он таксі вимкнуло. І відкриваю ту програму, яка була відкрита в момент, коли я нажимав на кнопку. Якщо у вас щось не вимикає, раджу вам дуже добре подивитись координати, які ви прописали. Бо часто можна зробити помилку і воно Не туди нажимає, куди потрібно. Ще стосовно цього макросу, ось тут можна зайти в настройки плаваючої кнопки. Ось тут змінити розмір кнопки, тестувати тригери, ви можете вибрати кнопку або велику, або малу. Але програма буде тільки вимикати програми, коли ви приймете замовлення. Або можете використовувати жест, але жест працює нестабільно. Конкретно у мене спрацьовує один раз із трьох попиток. Третій пункт — настройка макросів. Ось тут ви можете вибрати, які програми включати. Наприклад, ви не хочете, щоб програма включала Uber, просто нажимаєте «Тестувати» і вибираєте «Ні». І четверта настройка макросів. Ви можете вибрати, чи вимикати ось ці програми вісім три вісім, Mobile Auto і Rexat. Якщо у фірми таксі немає ніяких штрафних санкцій за відмову замовлення, наприклад, падає рейтинг чи карма, тоді можна її не вимикати. У цьому макросі ви можете це настроїти. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.